Розпаковка кіндерів.
Всім привіт!
Всім привіт.
Яке у нас сьогодні свято? Великдень, так?
Молодець.
Або Пасочка. І кажуть, це як Христос воскрес, воістину воскрес. А Вікусі тут є сюрпризики в кошечку. Вчора на пасочку святила, сьогодні буде сюрпризики розглядати. Відкривай кошечок.
Апа.
І що там є?
Я не знаю.
Там є коробочки від кіндерів. А в тих коробочках щось є, Вікусю? Ану, попробуй. Так, є щось, бачиш, скалати.
Давай.
Відкриваємо. Що то є? Що там є?
Маленька.
Цукерка, так?
Чекай.
Так, а ну наступну відкривай. Тебе їх багато є, скільки там їх є?
Готовь.
Другий, так?
Готов.
Відкриваємо. Ще одна цукерка. А ну, наступну бери.
Хі-хі.
А там щось нічого не калатає. О, а що тут таке є?
Там така записка.
То якась записка. Відкривай ту записку. Давай, мама, поможе відкрити. Сама будеш відкривала?
Оп. Кіндери.
Ні, то не кіндери. Тут щось пише. Щоб сюрпризи знайти, треба квест весь пройти. Знайди фею надзвичайну, а майстриню надзвичайну. Де в твоїй хатинці є фея?
Я не вижу. А вот.
Вот, є твоя фея. Яка це фея Дінь-Дінь? Ох, із неї якийсь папірчик полетів. Ану, достань той папірчик. Зараз Святославчик поможе тобі.
Оп. Оп.
Так, маєш фею Дінь-Дінь. Що фея Дінь-Дінь робить? Вона любить ремонтувати різні речі, так? Давай, що там пише?
Я подивлюсь. Це б мої телефоні надзвичайно хитрий кіндер-сюрприз.
Ану, я тобі зачитаю. Ох, ця сімейка веселенька, мають друзів багатенько, хро-хро-хро, все знають. Може, тебе порадують? Яка в тебе є сімейка, що кажуть хро-хро-хро?
Не знаю.
Як? Ану, подивись на хатинку.
Не знаю.
Хро-хро, хто, ро, хто каже?
Не знаю.
А свинки Пепе сімейка.
Хлюхає.
Хрюкає. Ану, подивись, там є така карточка. Внизу там, де сімейка. Свинки Пепе. Ану, подивись, он там є карточка. Є?
Ой.
Є.
Бабусь любов.
Папа свін упав.
Жінка Пепа.
Хто там ще є з твоїх? Покажи мені, хто там є з твоїх друзів?
Ну.
Свинки Пепе. Є, а може інші не бачать? Ну подивися, хто там є з твоїх друзів свинки Пепе?
Мама свинка.
Пеппа идет и папасин идет.
Так. А ну давай почитаємо, що тут написано.
Так.
До чоловічків Лего завітай, інформацію там пошукай. А ну, де у нас чоловічки Лего? О, хто тут складав такі гарні тобі чоловічки Лего?
Святик.
Святік? А ну подивись, є там щось?
Я.
Є, а ну досягай ту карточку. Так, що там пише? Зараз почитаємо. Давай. Вікуся, слухай уважно, бо ще є завдання тобі. У світ Плейдо Вікусю завітай і підказку відшукай. Ану подивися, де тут є інструменти Плейдо?
Вот.
Є. Хто то є така?
My little pony.
My little pony, ану вставай дивися, чи там є якась карточка.
Есть.
Є там карточка.
Вот.
Давай будемо читати ще її. Були в мене мої друзі, незвичайне поні. Але Вікуся, в новий портал вони пішли і стали принцесами. Цей портал охороняє собака. Допоможи їм, визволи їх. Де в тебе є собака?
Вот.
Ану, дивися там внизу. Забирай собаку, визволяй, не кусається вона.
Да.
Ану, шукай, що там є. Ану, і все? Ану, дивися добре.
Кіра.
О, певно, що сюрприз, але не кіндер. Хто то є?
Не знаю. My little pony.
Так, давай ще там щось є.
Мама. Я. Вот такие my little pony.
Так. Це є принцесики My Little Pony. Зараз ми будемо їх розпаковувати.
Какие у нас little pony.
Це в нас принцесики My Little Pony, так?
Нам так my little.
Це поні пішли в нові портали, такі мультфільми, там вони стали принцесами.
Не знаю, что тут.
І ще друге. Rainbow Dash
Аба.
і Fluttershy. Дві такі. Розпаковуємо їх.
Ну таком. Я может
Можна.
Эмили.
Так, а ще одну Святославчик.
Ха. Папа.
Чекай, чекай, тут є принцеса, а тут є ще... Що тут у нас є? Дай подивимося.
Я.
Є ще, напевно, що тут є в нас? Інформація. Бачиш, який то є цілий набір цих принцес. Ось їх є цілий великий такий серія.
Не достати.
Не можеш достати? Зараз ми будемо досягали.
Не то.
Є одна і друга.
Я бачу.
І що, Вікуся, ти вже досягнула?
Так.
Як вона Святославчик називається?
Флаттершай.
Флаттершай, в неї так рухаються ніжки, ручки. Ось така в нас Флаттершай. Може вона стояти сама? З трудом.
Я ка-ла-ла-ла-ла-ла.
Ну і ще й такі підбори. А друга Вікуся?
Не знаю.
Rainbow Dash. Бачиш?
Рибу.
А ну, стоїть вона сама чи ні, Rainbow Dash? Ну, щось теж. О, ця трошки стоїть. А Флаттершай щось нам не вдається поставити, щоб вона стояла. А ну, може, вона на одній нозі може стояти?
Ні.
Ні, що тут за такий? Ну, не словом, тільки щось треба буде і так гратися.
Это.
Ну, а ну покажи, яка Rainbow Dash, на яке блискуче таке платічко, кольорова гривка. Ось така вона. Яка тобі більше подобається, Вікуся?
Оця.
Оця подобається. Це її та ж, а в неї рожеве волосечко. А так рухається.
А я ви таке.
Ще руки. І ще руки рухаються. І платічко також блискуче. Ну, та.
Одні там скуче. Як колота.
Платічко на спідничка на застібку така.
А колодка.
Спідничка на застібку.
Колодка.
Все, класні сюрпризи.
Так.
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 Ну, все, кажи, показуй їх ще. Покажи ще всім гарно. Є? Одна.
І друга.
І друга. Принцески My Little Pony. Ну, все, кажи всім па-па.
Нет. Светки.
Що ще є?
То написанки. Можна взяти?
Так, каже Вікуся, що ще не всі кіндерики розкрила. Давай. Тут що ще є в нас?
<laughs> Губи.
Голубеньке яєчко. Так?
Губи.
Тут у нас яке було?
Раз.
Червоне.
А тут?
А тут яке в нас було?
Жовте.
Жовте.
Що у нас є?
І тих два. І оці дві. Ось такі в нас великодні сюрпризики отримала Вікуся.
Це картинки.
Ну, картинки ці. І ще карточки, так?
Так, всі карточки. С вас наше видео картинки такие в моей телефоне, то ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Всем пока-пока!